Китай і США, зіткнення титанів буде ще за нашого життя?
Причому буде, то воно вже є за фактом, воно є. Питання, чи воно переросте у
Я маю на увазі, чи переросте у відкриту війну?
відкриту війну. Є унікальна концепція G2, до речі, давно написана, можливо, зуміють порозумітися. Але тут насправді більше лежить у площині Китаю. Дракон прокинувся, ми пропустили цікаву річ, котра відбулася щойно, буквально місяць тому, десь в тих межах. Сі Цзіньпін в прямому ефірі арештував Ху Цзіньтао. Це є фундаментальною ознакою того, що з'явилася людина, котра міряє на себе шати світового лідера. Як колись засновник імперії Тимуридів Тамерлан сказав гарну фразу, що у світі має бути володар, і не маю бути я. Оцю філософію відмінити не можна. Вони дозріли до цього. І причому давайте не забувати, що це також тиранічна система. Це азійська модель, попри колосальний економічний успіх. Дійсно, економіка Китаю, на відміну від економіки Росії, хоча і Росії в тому числі, значно більша і дуже сильно інтегрована у світове співтовариство. Але феномен влади, він завжди міцніший, ніж якісь раціональні розрахунки. Є ще одне суто психологічне явище. Ми всі вважаємо, що ми люди, раціональні істоти. Так, це присутньо. Інтелект є. Ми вміємо. Якщо одним словом людину сформулювати, то я б назвав це слово алгоритм. Ми єдині, хто вміємо ці алгоритми, тобто послідовність дій будувати. Але ми глибочезно і раціональні істоти. Є таке явище, як образа. Воно є. Емоції, ненависть, лють, гнів, неприйняття. І найстрашніше, чим хворіють усім великі владики. Нарцисизм. Це ще описали греки. Вони ж були мудрющі люди. Вони це описали. І коли ці всі симбіози накладаються, а ще плюс ми говорили про територіальну експансію, ресурси і про ідентичність, то все перетворюється у величезну суміш. А якщо врахувати, що людство росте, росте колосально, і планета, так, планета не безмежна, вона не безрозмірна, а формули співіснування не вироблені.
В чисельності.
На мій погляд, у людства три проблеми були. Голод завдяки науково-технічній революції, а саме консервації, а саме мінеральним добривам і механізації. Це все науково-технічна революція. По великому рахунку, ця проблема вирішена. У світі є десь голод є, але не тому, що немає їжі, а тому, що є погана організація, ну, плюс ціна, капіталізм і тому подібне. Друге, це хвороби. В середині 19 століття випадково винайшли пеницилін, головний антибіотик. Більшу частину хворіб ми вирішили. Це і дало поштовх до росту людства. Якщо перший мільярд приріс в 1804 році, другий в 1927 році, 123 роки, то третій приріс у 1960 році, 33 роки, а всі останні приросли у межах 14-11, а зараз 8 мільярд.
Є така цікава концепція, що якщо людей буде в межах 12, 13, 14 мільярдів, біосистема планети просто не зможе її витримати, незважаючи на те, що ми розшифрували геном, але геном вичерпний. Він величезний, він гігантський, але він таки вичерпний. Тобто, умовно, можливо, науковці придумають пшеницю, де зернятко буде як біб, але воно не буде як яблуко. Я так трошки узагальнюю. А якщо це все ми накладаємо на оцю всю філософію, а плюс є ще релігійні чинники, які ніхто теж відмінити не зможе, то людство, на жаль, не знайде іншої формули побудови п'ятої системи, як через каскади протиборств. Питання, де ми? Чи з переможцями, чи з переможеними?